Ми, депутати Вінницької обласної ради шостого скликання, вкрай стурбовані перебігом суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні, і категорично засуджуємо будь-які насильницькі дії проти мирних зібрань громадян. Особливо занепокоєння Особливо занепокоєння викликає існуюча на сьогодні можливість подальшої ескалації цього конфлікту, яка може привести до розколу суспільства та країни. У цій надзвичайній ситуації, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями Вінниччини, ми не можемо залишатися осторонь цих подій. Вінниччина завжди була, є та має залишитись регіоном стабільності та зваженості рішень, регіоном без конфронтацій та провокацій. Дотримуючись європейських демократичних принципів ми, та керуючись прагненням збереження миру та спокою в українському суспільстві, ми звертаємося двокрапка до Президента України Віктора Федоровича Януковича, гаранта Конституції України, вжити всіх заходів по незастосуванню сили проти мирних зібрань громадян та не допустити введення надзвичайного стану, дати оцінку діям уряду щодо призупинення євроінтеграційного процесу. Друге. До представників всіх політичних сил та громадськості не допустити прояву радикалізму та застосування протиправних дій. Третє. До Генеральної прокуратури України в максимально стислі терміни провести
Відповідальний міністр внутрішніх справ Захарченка. Тому наше звернення, я прошу внести пропозицію про, про поіменне голосування і про відставку міністра внутрішніх справ Захарченка за події першого грудня, коли був допущений кривавий розгон акції. Тому що прем'єр-міністр Латвії, коли завалився цей торговий центр, пішов у відставку, а у нас міністри начебто ні до чого, хочуть знайти крайнього. Тому
Шановні колеги,
вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ Захарченка.
шановні колеги, хто за дану пропозицію?
Фракція «Батьківщина», Григорій Віталійович. Пропоную даний проект рішення звернення доповнити пунктом слідуючого змісту. Добровільної відставки Президента України Януковича, так званого гаранта Конституції України, який не здатний забезпечити дотримання прав та свобод людини і громадянина в державі. Дякую.
Рішень Майдану.